Он был соседский дом закрытый сегодня? Утром на суде не приходишь, смотришь, там он раскрыт и все перевернуто. Были, вывозили. Подгоняли машины, вычищали все. Ждун из Нью-Йорка, того, что на Донбассе, а не то, что в США. Розповів казочку для російських ЗМІ про те, як злі ВСУшники у них в селі крали одяг з будинків, щоб потім продавати на секунді. У нас поселок получается, вот деревня разделена как на две части. Каменка она идет к переезду. Вот когда началось СВО, СВО началось, да, оттуда у людей текали. Вы знаете, как текали? Без ничего текали. Сумка, в лучшем случае с вещами, документы и деньги. Бросали все. Подгоняли машины, кто там поближе жил. Подгоняли вот так вот в И пошли полностью дом. Хто по сусіді потом прийшов, глянув голі стіни. Не знаю, чи то у них в Мосфільмі ідеї закінчилися, чи то склероз у когось, але це ж було вже. Відколи світ побачив рівень мародерства з боку армії Росії у звільнених від окупантів населених пунктах. На болотах під копіркою робили сюжети про те, що взагалі-то це не Росія мародери, це Україна мародери, і це вони окупанти, це не ми окупанти. Вже два роки на цьому намагаються якось виїхати. Тільки ж є нюанс. З нашого боку є реальні докази. А з боку Рашки тільки ось такі пенсіонери-ждуни, які за їжу та за подяку від Путіна готові сказати, що завгодно. Подганяли машини, вичищали все. Вплоть до того, що от, збирали от, вот все, яке це віші все. Бу, не БУ. І в Константиновку там стояла фура. Ось вот це самі віші у мічках 40 гривень кілограм. Приймали як секонд. А тут же їх машин продавали по 60 гривень. А як же ж штани за 40 гривень? Вже не модно. І взагалі, а чому секонд-хенд? Хіба це не американське слово? Ходить по тонкому лезу цей ждун. Того й диви, Росія, яку він так любить та на яку він стільки років чекав в Україні, дасть йому почесний статус іноагент. І залишиться персонаж ні з чим. А ну, може хіба що з банкою тушонки, яку він отримав за це інтерв'ю? Як Какая Ми для живота якось хахось були. від одних ждунів до інших. Тепер вже горлівських та турецьких. Як ви знаєте, окупанти активно зараз намагаються захопити місто Торецьк. і кинули на цей напрямок багато своїх сил та ресурсів. Ждуни, хто раніше втік звідти в окуповану Горлівку, розповіли про те, як до них ставилася ця клята Україна, та наскільки краще їм стало жити у банановій недореспубліці? Ну, так ось так от нас називали ждунами називає. Типа ждум російський мір, мир. мір. просто нас. А що ви кажете? Винищував там хтось вас? Ждунами називали? Хто ви, якщо не ждуни? Якщо у вас є інше слово, як називати тих, хто чекає на русський мір, сидячи в іншій країні і не виїжджаючи з неї, то кажіть. Ми то відкриті до ваших пропозицій. Тримайтеся зараз міцніше, бо те, що ви почуєте далі, не натягнеться навіть Лаврову на голову. Ну а люди прострілювали, прострілювали, кота в підвалах сиділи. Заходили тут найомники з української сторони. А не то що ви українські були там поляки були там, та же нідели люди. І заходили і тупо расстреливали. Мужиков расстреливали сразу, а женщин, які там помоложе там, самі понимаете. І потім теж розстрілювали. Ну як вам нічого не нагадує, це повертаючись до попередньої новини. У Мосфільма явно закінчилися ідеї. Давайте послідовно. За логікою ждуна. Хоча яка там логіка? На Донбасі боронить Україну зараз не українська армія, а якісь нацистські війська Польщі та нацисти афроамериканці, які прийшли захоплювати територію та не давати матушки росіюшки врятувати своїх людей в іншій країні. Тут навіть Тарантіно такий сценарій в голову не прийшов би, але ж це ще не все. Тут взагалі був страшний год. коли тут Зайшла українська армія, там перві, які були, Я такий ход. Так сказати, люди і не бачив, більше в сам жизнь не Це Там Это... страшні люди були. От мені цікаво, вони прям з такими серйозними обличчями все це сидять та розповідають. Я перепрошую, а хто зайшов на територію України та, зокрема, на територію Луганщини, звідки родом як я зрозумів, цей ждун? Так, туди зайшли дійсно жахливі люди. Російська армія, яка тоді почала війну проти України. Але цей хлопець розповідає про те, що злі люди це саме українські війська, які лише в 2014 році зайшли до них в населені пункти. А до 14-го року армії України на Луганщині не було ну купа нісенітниці, яку дуже легко спростувати. Але російський споживач це навіть у такому вигляді ідіотському. Це горловка стала вашим новим домом. Да. Я знаю, были ожесточенные бои, и как будто мы вернулись в то время. Мы уже как за каменной стеной. У нас мальчишки уже, и наши мальчишки уже научились воевать. И теперь бок о бок с нашим ополчением стоят ребята вооруженные силы Российской Федерации. Ну и мы теперь, Россия, нас теперь в обиду не дадут. Ага, ну-ну. Курску привет. вообще мальчики, не то що раніше. Уже не просто распятые та в трусиках. Вже й воювати навчилися. Знала б вона, що таке Росія насправді та як це жити під керівництвом Путіна, то в 2014 році не кричала б про допомогу. А про те, як Кремль своїх не бросив, поговоримо далі. Буде цікаво. Ми ж родину не придаємо. ми родину не придаємо. Ми тут захищаємо, ми тут відбуваємося за всіх. Як і обіцяв, до вашої уваги, Білгародська область, селище нова та Волжанка. Це територія Росії, хоча де-факто це історично населені українцями території Російської Федерації. Але сьогодні не про це. Місцева жителька, яка є зет патріоткою, підтримує війну в Україні, підтримує злочини російської армії на нашій землі. Розповіла, як з ними за цю позицію розплатилася російська влада. Підняли ціну на газ, електрику та залишили без виплат. Дуже тяжело, дуже тяжело. Днем і ночью не пакує. Дух уже, який сильний русский дух отличается, він уже исчерпан. Сильний русский дух вичерпано, матінко рідна. Нічого, потерпіть трошки. Ще два-три дні вас звільнять і все буде добре. Далі ця патріотка розповіла про високий рівень захищеності на території Росії та про те, як їх корінних росіян. зараз поддерживает Путин. Да потому что, да потому, ну днем и ночью покоя нету, понимаете, днем и ночью, ну что это, выйти страшно, спать страшно, идти на работу страшно, ехать куда-то страшно, не видим будущего. И как бы нету поддержки, почему поднялись услуги ЖКХ, оплата газ, вода, Світ і Неужели не наш прем'єр-міністр, не може оказать в область при гранічної зони хоча б какую-то бы. Яку там знижку? Про що вона говорить? Путін почав свою СВО не для того, щоб народ Росії жив у мирі, спокою, злагоді та з прекрасним майбутнім. Або щоб звільнити когось від нацизму неіснуючого, Путін почав СВО для того, аби заробити на війні якомога більше грошей. Щоб здерти зі своїх, яких він не кидає, останню шкуру. Зараз він там підняв русським податки, збільшив ключову ставку. Про долар на Росії, я взагалі мовчу. Ціни всюди зростають, борги у Росії зростають. На армію уходить купа грошей, а у диктатора та його ОПГ при цьому всьому будуються нові палаци та ремонтуються старі. Питаннячко, звідки гроші на це беруться? Ось якраз від таких зет-патріотів, які зараз віддуваються за всю Росію на Білгородщині або в Курській області. До речі, як приклад, почались там якісь заворушення та просування зелених чоловічків по території Росії. Диктатор, що на другий день, тільки помітив, що щось таке відбувається: ані евакуації, ані підтримки, анічого. А руски на це все просто. Мовчки кивають гривою та продовжують віддавати Путіну останню копійку. При цьому всьому живуть в нелюдських умовах. Ось це і є русський мір диктатора. А тому хочу сказати, жіночки з горлівки, що бачили трошки раніше, те, що Путін нібито приєднав до Росії цю не до ДНР, це не про те, що ви тепер під захистом. Це про те, що ваше життя там ставатиме тільки гірше. Гірше ніж навіть було до того моменту, як сталося це приєднання, краще було там тільки при Україні, яка реально вкладала гроші в цей регіон, про які там реально працювали шахти, підприємства, був розвиток. Але з зетникам на це все байдуже. Вони і так це хавають. Що ви зараз побачили перед собою? Так, це скарб. Адже лише на десятий рік окупації, та після восьми років активного дамбліні російська влада на Донбасі вирішила поставити укриття. Скажіть, яка ж турбота про мешканців Донбасу? Відразу видно, що їм не начхати на життя людей. Звісно, ні було, звісно. В даний момент, знову. ...послужить поздній лінії. Більше чого ж тут може з'явитися, бо наші хлопці кидають, перелітають. Боже, все вміл за я весь. Як обстановка на Буковому? Печально. Дійсно печально. Тут головне питання. Судячи з даних з відкритих джерел, на будівництво укриттів псевдоадміністрація ДНР начебто виділяла кошти. І виділяла їх як до початку СВО, так і після початку. Де ці гроші? Чому укриття з'явилися лише зараз? Ще й на тій вулиці, яка, як пишуть російські пабліки, найактивніше обстрілюються? Якщо от навіть іти за логікою пропаганди Путіна про 8 літ, то що? Тоді вулиці не обстрілювалися, якщо укриття не будувалися, а обстріли почалися лише після 22-го року? Так а на що тоді виділялися гроші? Ба більше. Як пишуть ці ж російські пабліки, ці укриття поставили громадські діячі, тобто не окупаційна влада. І на Донбасі вони з'явилися лише після того, як аналогічні будки поставили у Севастополі, Белгородській та Курській областях. І то Севастополі, думаю, їх встановили тільки після того, як набув розголосу випадок падіння ракети російської ППО людям на голову на пляжах. Тоді вже. Ймовірно, ці діячі зачухалися, поки влада там продовжила розводити руками. Я це все до чого? А до того, що якщо Крим це іграшка Путіна, сакрально важлива для нього, то окупований Донбас це просто його гетто? Куди він звозить сміття з усієї Росії та чхати він хотів на те, як там живуть люди? Якщо йому чхати на реальних росіян, то яке піклування може йтися в окупації? Фактично вся страна. Мільйони людей, волонтерські і інші громадські організації підтримують Донбас і Новоросію, допомагають їм розкрити свій колосальний потенціал в сусіданні і Коротко та ясно. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб русський вір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу. Саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.